Рубрика «Угадую по картинці чоловічі штучки-дрючки». Ну, це або з трактора, типа коробка передач якоїсь радянської машини, але не з Запорожця чи не з Жигулей, бо на Жигулях такі, як в тракторі.
Да, ні.
Оце подставка, дуйчик під ноутбук, щоб він не нагрівався. <laughs> Ні? А це штука, щоб дрова, дров'янину держати і пилить. Ти отак на цей верстат прив'язуєш оцю, закручуєш деревину і потім робиш з нею.
Я не знаю, що пойме аудиторія, навіть я не поняв.
Ну, хай буде назва, наприклад, дровотримач. Це велика свіча <laughs> для фури. Це насос.
Насос.
Насос?
Ні.
Ні. А це типа як батарейка. Хай це буде пробка. Пробка. А яке воно розміром? Велике, маленьке?
Разне буває.
Плюс-мінус.
Ну, до коліна хай.
Це той, що коли в тебе колесо пробило, треба його відремонтувати, і ти його піднімаєш на цій херні, отак ногою. Правильно?
Домкрат.
Домкрат. Це. Кажу, оце, мабуть, свіча, да? Ні, це ніхрена не свіча. Якийсь переходник, переводник електрики між чимсь і чимсь.
Ні.
Похоже. О, я знаю, це коли в тебе машина не їде, бо чого вона не їде? Бо акумулятор сів. І ти заряджаєш акумулятор, останавливаєш людину, він дає тобі, відкриває свій акумулятор, і ви між акумуляторами підсоєдиняєтеся цими шипцями. Щипці.
Крокодили.
Подставка під ялинку, щоб держалася. Так, це подставка під меншу ялинку, щоб держалася. О, це може на колесах диски внутрішні.
Які це вони?
<laughs> Ну, там тільки зовнішні.